Скільки людей ви знаєте, які вже в 20 років мають стабільну зарплату, стабільні доходи і готові виділяти там кожного місяця певну суму цих доходів для того, щоб інвестувати ці кошти на пенсію? Скільки людей ви взагалі знаєте, хто в свої 20 років думає про свою пенсію, а не про те, як би зараз купити собі щось приємне в якомусь новому цікавому магазині? І друга проблема, яка випливає з цієї ситуації, це те, що люди обирають або все, або нічого. Тобто Олександру може здатися, що якщо у Анни вийде кращий результат, ніж у нього в 10 разів, то йому вже нічого робити не потрібно, і можна просто сидіти на попі ровно. Але при цьому Олександр може забути, що якщо він нічого не буде робити, у нього не буде взагалі ніякого результату, і просто в наступні ось ці 25 років він буде втрачати свої кошти. Тобто так, він не отримає ось той ідеальний результат, але якщо він не буде робити взагалі нічого, то він не отримає нічого. Тобто нам потрібно припинити порівнювати свій вік з іншими людьми. Немає значення, чи хтось почав інвестувати раніше за вас. Має значення лише те, чи зможуть інвестиції щось змінити конкретно у вашому житті.